Цей довбень доколупався до якихось дідів і хоче їх сфотографувати, а вони йому не даються. Ох і Тимур Берлим. Бачить на гарне в самих буденних речах. Цей чоловік вам ще чай продає, йокарний бабай.
Добрий день! Раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні буде незвичайний відос, не смішний, ну може трошки смішний, тільки через те, що я улибаюсь. Е, про те, про те, саме про те, про чай, про чай. Вісім тупих питань про чай. Немає різниці, як пити чай. Головне, щоб був хороший чай. Головне, правильно його заварити. В принципі, неважливо, як ви п'єте, чи це повна церемонія, чи спрощена церемонія, чи як там вони, китайці самі це розподіляють. Тобто навіть та церемонія, яку ви бачили, наприклад, у нас на podcast, це все одно спрощена церемонія. Тому що там е, не вистачає багато інструментів, різних паличок, там тому подобне, як вони там гарно засипають той чай, потім гарно ці піали роздають такою, такими щипцями дерев'яними. Тобто в наш, е, навіть повна чайна церемонія, яку ви могли нас бачити, це все одно спрощена, тому що китайці її ще, ще набагато складніше проводять. Чому, наприклад, я люблю більше пити чай з церемонією? Тому що для мене церемонія чайна – це більше про відпочинок. Просто, типу, провести час сам з собою, годинку, півтори, або там подивитися якесь інтерв'ю. Я можу там включити якийсь podcast, подивитися якесь інтерв'ю, можу просто там... Просто сидиш, кайфуєш перед чайним столиком, в тебе є півтори годинки для себе, ти розслабляєшся. Ну, це така медитативно розслабляюча процедура. Просто провести час сам з собою, можна і з кимось. Я, буває, когось запрошу, ми п'ємо чай і там поговоримо про щось. Так що це більше спосіб провести чай, час, а не
Провести чай.
спосіб провести чай. Іменно це я хотів сказати нам. Це все одне і те саме, тільки суть в тому, що те, що ми п'ємо в пакетиках, розфасоване вже, це чайна пиль. Ну там просто, ну, перебите все в труху, і це якби, ну, це самий низький якіс, ну, самий-самий низький якісний продукт з чаю, який можна добути, в принципі. Це ми п'ємо в чайних пакетиках заварюємо, там Ліптон, Грінфілд і тому подобне. Чим е, е, відрізняється той чай, який п'ємо ми, наприклад? <clears throat> Давайте уявимо так, що, наприклад, Ліптон чай в пакетиках – це от Ланос. А якась там е, габа класна тайванська, Це такий е, улун, який е, робиться в Тайвані. М, Суть його в тому, що ферментується він взагалі без доступу повітря, герметично. І через це він вкатується в такі шарики круглі. В ньому дуже багато гама е, аміно, амінокислот. І, в принципі, в нього такий ефект тонізуючо м, позитивний. Від нього так, типа, в принципі, ну, в принципі, від усього китайського чаю такий ефект, що тобі не просто він тебе тонізує, як кава, а від нього ще стає якось так, типу, чуть-чуть весело, цікаво. Типу так, тобі трошки все веселіше. Ну, настрій підіймається, просто підіймається настрій. І от, наприклад, навіть цю габу часто прописували в Китаї, я знаю, людям, там, які страдають депресією там, і тому чимось таким, ну, хронічними порушеннями настрою. Е, так от, продовжимо про порівняння чаю і машин. А от там якась габа, це, наприклад, крузак. По суті, одне і те саме. Сів, поїхав з точки А в точку Б. Да? Тобто все те саме, там мотор, чотири колеса, коробка передач, все одне і те саме. Але ж якби відчуття від їзди і емоції, все зовсім різні. Так само і з чаєм, в принципі.
Ну от пер, ну, ну прям пре конкретно.
Бачили фільм е, «На іглі»? От, оце так само. Ні, насправді чай не пре. Все, я вас розстроїв. Можете не, якщо ви хотіли випити чай, щоб вас поперло, то, <laughs> блядь, употребляйте наркотики, наркомани. Тож чай пре чи ні? Я вас розчарую, чай не пре. Хоч нас ніхто і не зачаровував, але я вас розчарую. Фіга. <laughs> Ні, насправді від чаю взагалі немає якогось такого психоактивного ефекту, як всі очікують. Треба отримувати задоволення від чаю. В першу чергу чай має бути смачним. Якщо у вас чай не смачний, якщо ви заварили таким, що він гіркий, там терпкий, краще злийте його і заваріть новий. Чай не має бути несмачним. В першу чергу чай п'ється для того, для смаку. Просто для отримання задоволення від смаку його. Е, чай, ну, який ефект від чаю? Ну, він тонізує, тонізує сильніше, ніж кава, м'якіше тонізує, ніж кава, але довше. І найголовніший його ефект – це те, що він піднімає настрій. От цим це прям, це можна відчути з першого разу, в принципі. Вам треба просто зрозуміти, що не очікуйте від чаю якогось ефекту. Ну, типу, від нього немає ніякого ефекту. Чай – це, про, це просто чай.
А, чи корисний чай? Да, корисний, дуже. В першу чергу для травлення, в другу чергу для серцево-судинного, е, профілактика серцево-судинних захворювань, зміцнення імунітету. Ну, взагалі, китайці п'ють чай від всього. Простудився – п'єш чай, голова болить – п'єш чай, е, живіт болить – п'єш чай. Це реально, це, це реально так і є. Китайці п'ють чай від всього. Так як в нас, в принципі, не така поширена культура чаю, але, в принципі, я лікувався чаєм. До речі, досить ефективно. І... Але з таких довготривалих, скажімо так, ефектів, то це зміцнення імунітету, профілактика серцево-судинних захворювань. В принципі, він проганяє, ну, чай, в принципі, проганяє почки від піску, там, від всього, від цеглин, хотів сказати каміння, але каміння — це ж російське слово. Каміння, від каміння. Ну і, в принципі, краще випити чай, ніж не випити. Взагалі, посуд, з якого ви можете пити чай, це взагалі якби не, не супер-супер важлива і визначаюча штука. Найголовніше чай, який ви п'єте. Е, як пити чай? Існує мільйон способів. Можна пити от з термоса, як я п'ю зараз. Я просто вкинув, не знаю, може грама три-чотири шен пуера. Залив його кипятком на півтора літра. Все, ну от я п'ю чай. А головне, головне правильно заварити чай. Головне насипати правильну кількість чаю, скажімо так. І хороша вода. Хороша вода — це теж важливо. Ну, наприклад, в Санжарах у нас навіть з крану хороша вода. Е, в місті, якщо ви живете, то краще наливати в чайник е, і кип'ятити якусь моршинську, наприклад, там, або якусь там, коротше, якусь куплену в магазині воду. З-під крану в місті краще не заваряти, то що вона буде важка, ну, коротше, вона псує і смак чаю. Взагалі, взагалі найкраща вода, яку я пив, чай, який я найкраще я пив, це я набрав воду в Грузії, в горах, в, там рудничок був такий. І я от прям, прям от вона стікає з гори, цей струмочок тече з гори, і я прям набрав бутилку води, прийшов додому і заварив собі пуерчика. І це було просто, ну, це було ідеально. Е, тому де заварювати чай неважливо. Чого китайці п'ють, наприклад, з маленьких таких е, посудинок, там, з маленьких цих чайничків ісинських або гайванів. Там вони, вони всі, вони всі до двохсот п'ятдесяти грам. Оцю велику гайвань двадцять, двісті п'ятдесят мілілітрів, її дуже було важко знайти, тому що двісті п'ятдесят це вже дуже багато для китайців. У них, в принципі, там посуд весь йде в районі двохсот мілілітрів. сто вісімдесят, двісті, рідко більше двохсот.
Чому так? Тому що китайці вважають, що щоб почути саме смак і повністю чай розкрився, його має бути не дуже багато в маленькій посуді, тоді він розкривається найкраще. В цих маленьких глиняних чайничках в них загалом там, там бувають товщі стінки, тонші, там для різних, різних видів краще підходять ті чи інакші, тому так, такий і посуд. Але я, в принципі, вважаю, що неважливо, як ти заварюєш чай, головне, який чай. Неважливо, в чому ти його заварюєш. Я заварюю в термосі, можу заварювати просто в чашки. В чашки я, мабуть, найчастіше просто заварюю. Просто кидаю жменьку в чашку, залив, дві хвилинки і п'єш. Все. Або, наприклад, в мене є там така чашка з ситечком. Я засипав ситечко, пролив його, тобто помив чайок, злив, другий раз набрав чашечку, все, вже п'єш. Головне, хороший чай. Взагалі не важливо, де ти п'єш. В чашці, в термосі, в френч-пресі, з повною чайною церемонією, чи з спрощеною чайною церемонією, коли, чи в тебе є чайний столик чабан, чи немає. Все це не важливо, головне хороший чай і хороший настрій, і все. Все у вас вийде. Ну, перше, я б сказав, мабуть, габу. Треба попробувати габу. Якусь і таку бажану б якусь би більш-менш дорогу. Чим дорожчий чай весь, чим дорожчий чай, тим він краще. З чаєм це працює просто ідеально. Чим дорожчий чай, тим буде він краще. Це завжди. Це правило працює безвідказно з чаєм. Якщо, коротше, хочете попробувати якийсь суперкрутий чай, вам прийдеться за нього заплатити прям дорого. Що б я порекомендував би попробувати отак от сходу зразу? Попробувати габу, тому що вона смачна і від неї прикольний ефект такий, ну, реально прикольний такий незвичайний ефект від неї. Шупуер, тому що це класика. Хоч він не... Це один, мабуть, таких не найсмачніших чаїв. Він такий гірко дерев'яно-горіховий, щось таке на нього. Ну, він, зато в нього ефект, типа, дуже сильний тонізуючий ефект має. І що б ще порадив би? Та, в принципі, порадив би попробувати всі чаї, але отак, щоб, якщо три сказати, окей, я сказав Габа, Шупуер, Дахунпао теж дуже сильно, дуже сильний тонізуючий, з дуже цікавим смаком. Дахунпао, от якщо є, є така штука, що Дахунпао або нравиться, або не нравиться, що він, ну, він у нього дуже якийсь такий специфічний, карамельно, не знаю, якийсь такий, якась така жарена карамель, трошки кавою віддає, ну він такий дуже цікавий в нього. А, в, в чому прикол Дахунпао? Того, що його жарять. І через то в нього такий смажено, смажено-карамельний такий якийсь смак цікавий. Ну, дуже такий, дуже сильний. Такий чай з характером я називаю Дахунпао. І, і, і шен. Шен треба теж попробувати. Шен – це взагалі перший чай китайський. Це найдрев, найдревніший рецепт чаю шен пуер.
На смак він такий, е, весь шен на смак, е, як е, сухофрукти якісь такі, терп, е, терп, терпко, е, м, курага, курага, о, кура, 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 курага горіх, таке щось нагадує. Терпкий. М, взагалі, ну це, це база, це основа, це кавун.
Ми так любимо, блядь.
Блін, так п'ю китайський чай. Знаєш, що згадав? Згадав за китайську мову. І мені недавно попався такий крутий тікток. М, веде його дівчинка. Зараз згадаю, як її звати. М, Олександра Нестеренко, здається. В неї дуже веселий тікток про китайську мову, там взагалі такі основи. І я оце дивлюсь, і мені це допомагає розуміти взагалі, для чого я живу. Для чого я прийшов в цей світ. М- Як правильно зберігати чай? В принципі, ніяких таких там супер, супер-супер рекомендацій немає. Не на сонці, ну, блін, просто в, просто в тумбочці, <laughs> ну, в шкафчику, не знаю. Просто якесь сухе, прохолодне місце без прямих е, сонячних е, променів. Та й все. Ну, в плані нічого такого, просто якби, просто щоб він не лежав на підвіконнику, <laughs> грубо кажучи. Так, в принципі, ніяких супер-супер сурових е, побажань до цього немає. Е, просто там, я знаю, що є там якісь спеціальні, спеціальні шкафчики, наприклад, китайців, е, там, де регулюють вологість там і тому так далі. Е, це там, щоб він довше зберігався, але це для того, щоб чай зберігався роками. Повторно використовувати заварку не можна. Е, взагалі, через двадцять хвилин, як вам вже постояло, це вже взагалі, от, наприклад, якщо ви п'єте чай проливами, там в гайвані чи в чайничку, е, рекомендують, щоб перерви між проливами не були довші, ніж двадцять хвилин, то що за двадцять хвилин він вже як, ну, вивітрюється, грубо кажучи, цей чай. Ну, хай, хай там до півгодини, я б сказав. двадцять, мене було і більше двадцяти хвилин, було окей, все, ну, навіть якщо ви проливами п'єте чай, то все одно не робити великі паузи. В чашки, наприклад, я можу двічі заварити чай. Наприклад, я раз залив е, чай в чашки, я випив чашку і можу ще раз залити кипяточком і ще раз випити. Але не так, що типу, я оставив чашку там і потім ще там через дві години залив. Ні, так не працює, так він буде вже типу, ніякий. Ну, він, коротше, відпрацьований він вже буде, грубо кажучи, через там тридцять хвилин, як він вже постояв.
От. А, але зразу підряд, наприклад, два рази в чашку його залить, це норма. Так само в термосі він буде відпрацьований. Оцей термос, там, наприклад, я залив його там, хай, дві години тому я його залив. Е, він може так в термосі бути і день. Просто до кінця дня він вже буде там такий, що там просто не, ти його не вип'єш. Він буде, наприклад, шен, він буде гіркий такий, що ну, ти його не вип'єш. Ну, це нема сенсу пити такий чай. А дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте відео, коментуйте, може, як ви хотіли покращити контент, який ми е, вам робимо. Чи може у вас є якісь побажання, чи може я вас напрягаю, чи може ви мене любите. Це все теж можете написати. Я відкритий до комунікації. Е, чекаю на, на ваші е, вподобайки. Отаке слово згадав. <laughs> Отаке слово. Е, навіть посуд, е, я думаю, ми привеземо. І е, магазин буде розвиватися, розширюватися. Так що приходьте, купуйте. Всі посилання в описі під відео. Е, донатьте на З С У. Також під цим відео буде посилання на Make Help Lviv, чудова організація, яка допомагає переселенцям і нашим воїнам. Донайте їм, донайте всім, як ми завжди кажемо. Ми вас любимо. До нових зустрічей.